Конопляна олія – це справжній порятунок для сухої та подразненої шкіри. Вона містить вітаміни та жирні кислоти, які глибоко живлять і зволожують шкіру, допомагаючи їй залишатися м'якою та здоровою. Як правильно використовувати конопляну олію? Її можна наносити замість сироватки на чисту шкіру обличчя або додавати до нічного крему. Для більш інтенсивного догляду можна робити маски та обгортання, що допоможуть глибоко зволожити та зміцнити шкіру. Конопляна олія також ідеальна для масажу, оскільки забезпечує гладке ковзання та підтримує шкіру в тонусі. Це особливо важливо в холодну пору року, коли шкіра потребує додаткового зволоження. Вибирайте свіжу конопляну олію холодного віджиму для найкращого результату. Наш продукт виготовляється безпосередньо на замовлення, щоб ви отримували тільки найякіснішу та корисну олію для вашої краси. Доглядайте за своєю шкірою природно разом із конопляною олією. Дякуємо за перегляд. Якщо хочете дізнатися більше про користь натуральних олій та отримувати корисні поради для здоров'я та краси, підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк, якщо це відео було корисним, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Будьте здорові та натхненні разом із нами!